Якщо заглянути під ялинку, щоб знайти подарунки, то краще цього не робити, бо там завжди кіт полює. А подарунки я вже давно розпакувала. Я поки тут помалюю, а ви тицніть, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться і послухайте про мій найбільший провал, що стався вже на початку року, з самих перших днів. І ім'я його було дуже знайоме, аж занадто. Це був мій магазин на Етсі. Я розвивала його протягом семи років, а саме відкриття було пов'язано з тим, що я почала малювати аквареллю. Особливості реєстрації підприємницької діяльності в Польщі дозволяли вести бізнес в рамках бізнес-співробітництва. Ну, оце і в мене так було. Тобто магазин мій, а до нього прив'язаний рахунок організації, з якою у мене підписана умова співробітництва. І все було окей, аж поки я не надумала завершити те співробітництво. От прийшов січень, я намагаюся змінити рахунок, а мені пише, що ні, нема шансу. Я написала в техпідтримку Etsy і довольно чекаю, аж мені змінять рахунок вручну. Не знаю, що я так вирішила, ну бо це не повинно бути занадто складно, правда ж? Але відповідь мене огорошила. Для зміни рахунку впишіть спочатку той номер, що зараз там є, а потім змінюйте. А я ж завершила співробітництво, я ж мудра жінка, і доступу до рахунку більше не маю. Відповідь Etsy добила. Ну, тоді закривайте магазин і відкривайте новий. Це єдиний вихід, ми вам нічим не допоможемо. Блін, сім років перекреслити. Проревіла я, знач, півдня і вирішила спробувати дізнатися все-таки номер свого рахунку, аби його вписати. В результаті мені пішли на зустріч і продовжили співробітництво ще на певний період, аби я могла все нормально вписати і відновити. Але отакий стрес з самого початку року. Від малювання квіточок ця історія не виглядає такою вже жахливою. Квіточки, вони заспокоюють. Як бачите, я їх малюю всюди. Знову ходила з дитиною до психолога і малювала в коридорі. Бачили б ви реакцію дітей, коли я встановлювала камеру на штатив. Стояли, дивилися, аж роти порозкривали. Це новий скетчбук від Ханемюля, бо один в мене вже є, я записувала відео, як малювала в ньому. Але тут аркуші більш гладенькі і більш щільні. Я дуже люблю пройтися по малюнку всім, що є. Поталь, куди ж без неї, золото, ще більше золота. Що дивно, ще деякий час тому мені це здавалось чимось неправильним. Ну, типу, як оце я тут фон зроблю аквареллю, якщо квіти олівцями? Це ж неправильно? А ні, правил ніяких немає. Всі обмеження існують в голові. Я навіть склала жартівливий список, чого не можна художникам. Там і чорна фарба заборонена, і біла, і зелена. Або зелену можна намішати, ви що? Навіщо вам брати готову? Це ж занадто легко. Художникам же ж треба обов'язково заморочитися. І ще не беріть яскраві кольори, бо ви їх потім не відмиєте. Там, коротше, багато чого, тож не переймаємося. Малюємо як хочемо, чим хочемо, аби на користь. До речі, переходьте за посиланням під цим відео на мій канал на Патреоні. Я там публікую різну корисну інформацію і відеоуроки. Ну і ще одна корисна річ з самого початку року, без якої я не можу, це щоденник. Пишу собі плани ручкою на папері, бо записник в телефоні ну зовсім не моє. До речі, помічали, що написане в щоденнику частіше всього збувається? Не вірите?